Всім доброго дня! Сьогодні ми знаходимося в мальовничій Одещині, де йде уборка нашого продукта від компанії Сінгенти капуста цвітна Джава. Е, Цей продукт ми позиціонуємо на осінь, тому що е, розкрити потенціал рослини, е, він відкриває себе на сто відсотків. Отже, давайте подивимося, як виглядає гібрид з вегетаційним періодом вісімдесят-вісімдесят п'ять днів після висадки розсади. Сильний потужний листовий апарат, суцвіття білосніжного кольору, біліше, ніж бумага, я б сказав би. Подивіться, як гарно закриває суцвіття. Перевага цього гібрида полягає в тому, що в осінній період, якщо даже застануть якісь заморозки, він відновлює вегетацію. Але з цим не потрібно зловживати, тому сійте і висаджуйте в оптимальні сроки і будете мати такий гарний продукт від компанії Сінгента капуста цвітна Джава.